Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Що ж, подякую вам за чудовий матч, за гарні емоції. Як завжди, ви багато забиваєте. Подякували. Що можете сказати? Може, щось за свого суперника, за гру своєї команди?
Ну, вже більше ми готуємося до кожного суперника. Ну, по-перше, дякую супернику за гру. Коректна гра була. Дякую, хлопці. Ну, трошки, може, да. Хотіли, в нас вже кожна гра як остання, і тому відступати нема куди. І цілі перед командою, ну, сама команда розуміє, що потрібно, тому на максимум всі налаштовуються відповідально. Тобто мені навіть так, тільки трішечки коригую. Дякую хлопцям своїм за виконання установ і красиву гру. Що хотів сказати ще, ми переглядаємо кожного суперника, звісно, готуємось до ігор. Ну, важкувато. Важкувато і суперникам, і нам іноді буває. Ну, ми крокуємо, крокуємо до своєї мети. І дякую, дякую за організацію.
Що ж, ще раз подякую вам за чудову гру. Як завжди, гравцям подякували за гарні емоції. Що ж, бажаємо вам.
Так, і вболівальники, вибачте, наші вболівальники, дякуємо вболівальникам. Дивиться і тут хвилюються, і хвилюються біля телевізорів. Все буде хелс.
<laughs> Подякували вам. Бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякую.